Багато у кого виникала ідея розкрутити власну сторінку в інстаграмі, тіктоці чи канал в телеграмі. І кожен чув чи дізнається зараз, що найдорожча тематика в телеграмі – це крипта і все, що зв'язано з грошима. Один підписник в телеграм-каналі про крипту коштує щонайменше 30 центів. І ця цифра може бути як $1, $3 чи взагалі $100. Все залежить від того, про що пишеться на каналі, довіри до автора і бренду та й активності самої аудиторії. Наприклад, якщо це рефка на якусь піраміду чи біржу, на якій запрошена людина буде постійно торгувати чи взагалі зливати гроші, власник каналу може заробляти і більше $100 з реферала. Все залежить від тематики каналу, залученості запрошених людей і в першу чергу доброчесності адміна, бо чим більше піраміда і ризик, тим більше платять.
Не коляй.
Оце так несподіванка.
Я Павло, веду телеграм-канал про крипту близько 3 років, і в цьому відео ти дізнаєшся всю правду про заробіток на власному каналі. Чому мало кому вдається набрати багато підписників? Адже за моїми спостереженнями 90% телеграм-каналів через деякі помилки і лінь авторів не набирають першу тисячу підписників. Які підводні камені і погані сторони телеграм-каналу, яким способом можна набирати підписників. Та головне, як на цьому заробляти справді хороші гроші, і моя оцінка, чи варто робити телеграм-канал прямо зараз. Спершу поговоримо про те, як монетизувати свій канал, бо саме для цього ми його і створювали. Варіант перший – продаж реклами. Основні вимоги – побільше підписників і переглядів. Набравши нормальну кількість аудиторії, будуть з'являтися перші пропозиції про рекламу на вашому каналі. Її будуть купляти канали з вашої тематики, все логічно. Головне – перевіряти ті канали і не продавати рекламу у прямий скам і піраміди. Бо, по-перше, це знизить лояльність до вас, по-друге, ваші підписники не дурні і більшість нюхом відчують підставу. В будь-якому випадку таке не варто робити, думаю, самі знаєте. Варіант другий – рефералки. Насправді, якщо у вашій тематиці можна прикрутити рефку, то, як я розказував на початку, з кожної запрошеної людини, яка постійно буде користуватись тою ж біржею, буде постійно капати відсоток. І це не обов'язково має бути партнерка від біржі. Може бути відсоток з проданого товару, в народі дропшипінг і тому подібні системи. Варіант третій – бартерна реклама чи взаємний піар. От хоче адмін схожого каналу купити рекламу, а грошей нема. І він вам пропонує обмінятись рекламними постами. Якщо його канал нормальний, в зашкварах не помічений, то як варіант можна так розвивати і свій канал.
Федорович, ми фірма бідна, но солідна, розумієте? Ну, зробимо все, як пише книжка.
Це тільки очевидні для мене варіанти заробітку з каналу, їх, звичайно, є набагато більше. А зараз, напевно, найкращий момент підписатись і поставити лайк, бо те, що буде далі, цікава і корисна інфа. Тепер перейдемо до моєї історії.
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років.
Почну з того, як я створив свій перший канал про крипту. Це сталося приблизно у вересні 2021 року, якраз в той період я дізнався і почав цікавитись криптою.
Де гроші, дебіл? Десь тут були.
Ще раз пірну, подивлюся.
А так як мати власний канал про хобі я мріяв завжди, то вирішив, що цей день настав. Я створив канал, знайшов в інтернеті аватарку біткоїна і почав писати пости. Раз на тиждень. Поширював глімформи і роздачі від бірж, бо так тоді робили всі великі канали. Помилка номер один. Не треба копіювати вже великі канали. Пости я писав дуже довго і дуже рідко. Загалом набирався досвіду. Так було приблизно півроку. Канал вівся нерегулярно і підписники, звісно ж, не набирались. Помилка номер два. Регулярність дуже важлива. Бо такий малий канал читати не дуже цікаво. Там було всього біля 10 людей, а інші буквально не могли його знайти, оскільки в телеграмі немає рекомендацій, як в більшості соцмереж. А це запам'ятайте, повернемось далі у відео. Пам'ятаю, було ще пару постів про тестнети, аірдропи та глімформи. Ех, витрачений час. Згодом я зрозумів, що так не піднятись і треба щось змінювати. Тоді, все добре обдумавши, я створив новий канал. Так сказати, почав історію з нового листка. І цього разу вийшло дійсно краще, адже той канал я веду і зараз, а перший видало назавжди. Створив я новий канал 27 травня 2022 року, а 28 травня написав перший пост. Після цього зник на півтора місяці і з'явився з постом про ікси на сейлі NFT від Бінансу. Час іде, Бінанс сейли годують. Пам'ятаю той день. 7 липня ми з другом зустрілись в центрі Франіка, погуляли, пішли на піцу і бахнули пивка. В той час я клацав купити, купити, купити NFT, з того й написав другий пост. Ех, як же давно то було. Та не будемо сумувати, краще розкажу, де шукати перших підписників. Під час цього всього минали дні, місяці, я вчився, далі цікавився криптою і трохи частіше писав пости в канал. Так як в ті часи дуже популярні були всякі роздачі за верифікацію і депозит, я шукав підписників у коментах великих каналів. Схема виглядала так. Людина задає якесь питання про умови роздачі чи як правильно щось зробити, і я пишу їй відповідь особисті повідомлення, де відповідаю на питання, стараюсь дружитись, пропоную відсоток за реєстрацію по моєму лінку і на кінець запрошую підписатись на мій канал тільки за власним бажанням. Звичайно, люди по-різному реагували на такі пропозиції.
Олександр Колеснюк. З'єбав нахуй з моєї трансляції, сука ти, блядь.
Хтось ігнорував, хтось блокував, а хтось і підписувався. У наш час це можна назвати спамом.
Приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Але пару років тому це не було так поширено, як зараз. І я старався реально допомогти і знав відповіді, а не просто штампував однотипні повідомлення всім підряд. Одним словом, це реально працювало. Так я знаходив рефералів усякі темки, адже людям було вигідніше. Та і я, як не як, мав з того пару доларів профіту. В результаті, після того, як біржа платила мені, я платив людині. Це була головна умова, бо кинути гроші наперед — супер ризикова затія, адже людина може зникнути чи не виплатить біржа. І після цього збільшувалась довіра до мене, і вже легше було кудись запросити, в тому числі в телеграм-канал. Так набиралась хоч якась кількість підписників, проте варто сказати, що вони були та й є дуже активними. І з багатьма з цих людей ми спілкуємося тепер і заробили вже купу грошей.
Де гроші, дебіл?
Зараз такий спосіб набору аудиторії дуже часто використовують, набирають переважно школярів, і вони шукають по тематичних чатах людей, пишуть їм і запрошують конкретний канал.
Вітаю! Хотів запропонувати вам заробіток на крипті. Я зараз набираю команду людей для роботи у просуванні майнет-проєктів. За добу можна мати від 9 до 12% чистого прибутку від вашого основного депозиту. Якщо вас напрямок такого роду цікавить, напишіть мені, я розповім вам більш докладніше.
І якщо люди на той канал підписуються, людина, яка запросила, отримує гроші. Одним словом, так я набирав своїх перших підписників, тому так можете робити і ви. А що як я скажу, що тобі не потрібний свій телеграм-канал, щоб заробляти? І це правда, бо для цього існує мій телеграм-канал у коментарях. На цьому дане відео закінчиться. Дякую всім тим людям, які додивились його до кінця. З вами був MalkoPabu, побачимося у нових відео. Це жарт, у якому є частина правда, тому газуй. Розіграші. Одним з варіантів розвитку каналу є розіграші. Спільно з іншими адмінами малих каналів ми об'єднувалися і купували рекламу у більших каналах, за що платили власникам тих каналів і самі призи учасникам розіграшів. Ціна участі в такому піарі була 5-25 доларів з кожного адміна. Каналів було від 5 до 10 штук. І прихід підписників був, але їх якість — це вже зовсім інше. Переважно за малу нагороду змагались боти, в рідких випадках реальні люди. Одним словом, період конкурсу актив зростав, а потім залишалась тільки цифра в графі підписники. Від 3 до 5 разів я був спонсором, а потім зрозумів, що толку з цього нема, і перестав брати участь в такому піарі. І як доказ того, що я шукав якість, а не кількість, більшу половину підписників, яких я вважав ботами, просто видалив з каналу. Загалом я б не рекомендував набирати так аудиторію, адже переважно це буде просто цифра. Тим більше для малих каналів це не принесе багато користі, окрім психологічного, приросту кількості підписників. Але вирішувати тільки вам, це просто мій досвід і думка. Також час від часу я розігрував по 5-10 доларів серед підписників. За підписку на канал і чат, коментар під постом, заповнення Google форми і щось типу цього. Такі конкурси не приводили нових підписників на канал, але збільшували лояльність вже наявних людей на каналі, що теж нормально і час від часу треба робити. І те, що я казав на початку, але сам спочатку не робив. Так як в телеграмі немає стрічки і рекомендацій, як в більшості соцмереж, людям важко знайти ваш канал. Яким би крутим і цікавим канал не був, якщо не буде показів, підписники не зможуть його знайти. Тому одним з найкращих варіантів хоч якихось показів — це трафік з інших соцмереж. На мою думку, зараз найкращі соцмережі для трафіку — це TikTok та YouTube. На відео TikTok йде менше часу, бо воно й по тривалості менше. Все, що треба, це придумати сценарій, заклик до дії, зняти відео чи записати голос, змонтувати, обрати музику і все. Тепер справа за TikTok і зацікавленістю людей до вашого відео. Якщо воно не порушить якісь там правила TikTok, а я нагадаю, що слова у відео, крипта, гроші, заробіток часто є причиною бану відео, то стандартні 500 переглядів відео набере, в кращому випадку пару тисяч. Ну і якщо ваше відео топове і зійшлися зірки, що TikTok його запампив, то й сотні тисяч переглядів. І вже про вас і ваш канал дізналися нові люди. Таким чином треба регулярно знімати TikTok, тестувати нові формати, робити відео цікавішими і динамічнішими і запрошувати у свій канал. Але оскільки зараз та ж крипта не на хайпі,
А если б я не сохранився?
Я себе не сохранився!
Та й взагалі TikTok перегрітий такими відео, підписники отримати буде непросто. Як не як, все у ваших руках. Те, що вийде, далеко не факт, але щоб в майбутньому не жаліти, треба спробувати. YouTube. На створення відео для YouTube йде набагато більше часу, адже саме відео довше. Треба запаритись над сценарієм, прев'ю, музикою та іншими моментами. Але на мою думку, це найкращий трафік на даний момент. Все просто, ти знімаєш класне відео, та ніфіга це не просто, але уявимо, що все-таки є класне відео. Тепер справа знову ж таки за соцмережею. YouTube має дати покази. Це типу рекомендацій. У моїх відео на YouTube від 10 до 30 тисяч показів. Але передостаннє відео набрало всього 3 тисячі показів, а останнє взагалі 500. Тому поможіть розігнати хоча б це. Лайк, комент, підписка, дзвоник. Дуже дякую всім. Чим краще відео та прев'ю і чим більше показів дасть YouTube, тим більше буде переглядів. І якщо зробити все правильно і у відео запросити людей в телеграм-канал, то певний відсоток все-таки перейде і підпишеться. У мене, до речі, у поки найкращому відео за цей рік набралось 1800 переглядів. З нього 20 людей підписалось на YouTube канал і приблизно також 20 на телеграм канал. То було велике свято. Тому саме YouTube я вважаю найкращим джерелом трафіку і показів, адже у довших відео краще можна розказати тему відео і люди залишаються з вами довше. В результаті хтось вимикає відео майже одразу і більше не повертається на канал, а хтось дивиться до кінця, підписується на вас всюди і є ядром ваших підписників. Тому обирайте самі, де вам більше подобається шукати трафік, чи навіть краще міксуйте різні соцмережі. Постійно тестуйте нові схеми, і так люди будуть дізнаватись про вас та ваш канал. Вигорання. Річ, яка присутня у будь-якій справі. Як би я не любив писати про нові темки чи жарти в каналі, час від часу стається й вигорання. Тут є багато факторів, коротко пробіжимося по основних. Перший і найголовніший: нащо мені щось писати, адже дуже мало людей мене читає. Нащо мені писати, адже я об'ю темку, а сам з того ніц не отримаю. Нащо мені вести цей канал, адже купу часу його веду і ні підписників, ні профіту з нього. Мій варіант. Такі питання будуть завжди виникати у вашій голові. Головне, дайте собі відповідь, чи хотіли б ви через пару років мати великий канал, чи то вести блог з якоїсь теми, час від часу показуючи своє життя, чи ні. В будь-якому випадку вигорання завжди буде чергуватись з мотивацією. Це нормально, і у моменти мотивації старайтесь зробити якнайбільше. Прибуток з каналу. Якщо канал вже великий, то ми говорили на початку про варіанти монетизації, але так як в мене канал малий, я розкажу про це зі свого прикладу. З часом я активніше почав вести канал і хоч періодично можу довго не писати, все рівно продовжую це робити. Бо вже звик, і з багатьма підписниками цікаво поспілкуватись, а новий пост після затишшя часу запускаю цей процес. І може бути пару доларів профіту з рефералки. Найбільший кейс за пару років саме з рефки – це 100 доларів з бекпека. Коротко кажучи, в канал я вклав набагато більше, ніж заробив, принаймні поки що. Але свої плюси 100% є, і в тому числі завдяки веденню каналу я познайомився з багатьма людьми, більше часу приділяв крипті, навчився писати пости, сценарії, робити прев'ю і монтувати відео. Та й на їду заробляю, тому швидше плюс, ніж мінус. Витрати на канал. Зі сторони фінансів це може бути велика цифра в залежності від вашого блогу. Якщо знімаєте контент в студіях, маєте монтажера і купу техніки, часто робите великі розіграші для підписників, то це може бути дорого, але часто воно вартує того і заробіток набагато більший. Проте можна Робити все з телефону і з мінімальними вкладеннями. Це можливість нашого часу. Основна витрата на канал — це час і енергія. Насправді це одні з найдорожчих речей, які у нас є. З вами був MalkoPabu і цінна інфа про заробіток і ведення телеграм-каналу з нуля. Адже дізнався я про це переважно з власного досвіду. А моя оцінка заробітку на телеграм-каналі 4 бали з 12. І варто подумати, чи воно тобі треба. Як так, то так, а як ні, то ні. І є ще багато способів заробітку. Лишається знайти своє.